Очікуване підвищення тарифів на вантажні перевезення на Укрзалізниці призведе до знищення української промисловості та економіки в цілому, заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко під час візиту до Дніпропетровська. Політик нагадав, що здорожчання вантажних перевезень минулого року вже боляче вдарило по промисловцям. Втім, очікуваних надходжень до бюджету не принесло через скорочення обсягу перевезень. Не дочекались українці і обіцяного оновлення вагонів та колій.
Минулого року вже підвищували на 40% вартість вантажних перевезень. Але треба пам'ятати, що вантажі, які перевозяться Укрзалізницею, а це переважно сталь, металопродукція, зерно, ціна на них на 20-30% попадала, немає сьогодні ціни.
В умовах, коли ціна на товар, який перевозиться залізницею, падає, тарифи на перевезення ростуть, підприємства просто будуть змушені зупинити свою роботу, наголошує радикал. І додає, підвищення вартості вантажоперевезення автоматично потягне за собою збільшення вартості товарів, що перевозяться.
Це знову зростання цін у магазинах. У людей зарплати і пенсії на 2 копійки ростуть, а ціни через апетити Укрзалізниці будуть рости у десятки разів. Крім того, треба пам'ятати, що минулий рік, 2015, Укрзалізниця закінчила це прибуткове підприємство. Дохід за минулий рік понад 60 мільярдів гривень. Ну так, можливо, досить уже грабувати.
За словами Ляшка, радикальна партія вимагає встановити мораторій на підвищення вартості залізничних вантажоперевезень мінімум на рік-два, а за цей час розібратись з корупцією на Укрзалізниці, за яку змушені платити українці.
Ось в сьогоднішніх умовах, коли просіли ринки, коли у нас фактично сировина на найнижчому рівні сьогодні вартість сировини, отже і тарифи мають бути мінімум 2 роки не переглядатися для того, щоб дати можливість промисловості видихнути, стати на ноги. А інакше ми матимемо колапс, що уряд переслідує мету через підвищення тарифів, наче зароблять гроші, а насправді не зароблять, а тільки втратять.